Як сказати німецькою 1,5 години, 2,5 роки, 5,5 кілограм? Давайте сьогодні розберемося з цим. Щоб сказати півтори, є два способи. Ein плюс einhalb, eineinhalb. Інший спосіб, який можете зустріти, anderthalb. Два з половиною – zweieinhalb. Три з половиною – dreieinhalb. П'ять з половиною – fünfeinhalb. І так далі. Einhalb залишається незмінним, змінюється тільки перша частина числівника. Тепер речення. Ich warte schon eineinhalb Stunden auf dich. Я вже півтори години чекаю на тебе. Der Film dauert zweieinhalb Stunden. Фільм триває 2,5 години. Wir wohnen seit fünfeinhalb Jahren hier. Ми живемо тут уже як 5,5 років.